12 серпня – День молоді України. Молодь тут. Тут, де твориться майбутнє. Тут, де свобода – це вибір. Тут, де кожен голос, кожна дія важливі. Молодь Бериславщини не стоїть осторонь викликів сьогодення. Що означає для тебе бути молоддю в Україні сьогодні?
Це брати відповідальність за зміни вже зараз.
Це творити зміни локально і глобально.
Це не боятися мріяти про відбудову Бериславщини та діяти у складні часи.
Це тримати фронт знань, волонтерства, культури.
Працює на майбутнє громади та України, навіть з екрану комп'ютеру.
Це відбудувати громаду своїми руками і повернути молодь на малу батьківщину.
Сьогодні українська молодь – це лідери змін, це енергія, відповідальність, воля і гідність. Молодь творить перемогу. Молодь тут, у громадах, у волонтерстві, у навчанні і в обороні. Україна сильна, бо її молодь незламна.